Вона пишеться, да? І створюється та, та створення самостійної української держави України. Все абревіатурою. Отак. Тобто два суб'єкта права є. Є Україна, створено, да? От незалежність всієї всієї України, і держава створена. Україна. Тобто, якщо ви бачите, що це це, це конституційне, де, де пишеться. Якщо тільки все великими, то це все в державі автоматично. Значить, судова, виконавча, законодавча, ми це все перевірили, ми це все знаємо достеменно. Є у нас, схочете, хто залишається тут, маса, от у нас десь до сотні витягів з реєстрів офіційно отримані в державного реєстратора. Всі вони без розпорядчих актів. А, а чому, а чому, а чому? Зараз я тоді ще до цього.
У нас вообще в городе судья сам себе призначил.
Так, так.
Так вони всі призначають самі себе.
Должен по розпорядчому акту президента назначать.
Раз, раз ми тут вже це, щоб далі не йти. Значить, дивіться, е, е, згідно Цивільного кодексу, стаття вісімдесят перша, види юридичних осіб. Юридичні особи, залежно від порядку їх створення, поділяються на юридичні особи приватного права та юридичні особи публічного права. Тобто два є, да? Два види. Юридичні особи публічного права створюються розпорядчим актом президента України, органу державної влади чи органу місцевого самоврядування. Тобто там, де є документ, на основі чого це створено, пишеться там оце, де є розпорядчий акт. Коли ви берете всі органи державної влади, там немає зовсім ні, нічого. Ну, даже, да, вони всі приватні, суб'єкти господарювання.
Тобто вони приватні всі.
Ну, навіть якщо десь там є у когось написано, що там постанова там Кабінету міністрів чи що, то, то це теж є та сама приватна, просто це, це йде таким чином. Дивіться, всі органи державної влади, всі органи місцевого самоврядування мають бути суб'єкти публічного права, не юридичні особи, а суб'єкти публічного права. Оці суб'єкти публічного права, вони б мали б мати свій реєстр, тобто вони ж не, не можуть мати.
Мали право создавати публічні.
Да, вони, а вони создають тоді вже ці публічні суб'єкти публічного права, вони вже тоді створюють юридичні особи публічного права. Оці зареєстровані, що це? Це садочки, це школи, це державні підприємства, там всім. Тобто, зрозуміли, оце вам треба дуже, дуже добре розуміти. Я, я підтверджую це вам от, от так. Ми беремо Міністерство оборони України. Бо ми зараз працювали, оце вже ж, це ж дуже тема така насущна була. От, е, тому от їхній витяг з реєстру, да? З печатями там все. Е, що тут е, написано? Тобто повне найменування юридичної особи, юридичної особи, Міністерство оборони, все великими буквами, все там. Далі, дані про розпорядчий акт, відомості відсутні, тобто немає, це ж міністерство.
Ну да.
Да. Е, е, дані про підрозділи. Відомості відсутні. Тобто підрозділи в Міністерстві оборони немає ніяких, ні обласних, ні цих воєнкоматів, ні районних, ніяких. Да? І вид діяльності, діяльність у сфері оборони. Тобто торгують зброєю, випускають зброю, там, тобто, тобто то, що вони роблять.
Яка прелість.
Дуже добре.
Не порушено.
Да. А тепер дивимося. А тепер ви берете на любу цю і берете, пишете їм запит, от як зробив Тернопіль, бо Тернопіль у нас що дітей не, не пускав, ну, як, забороняла територіальна громада, хто в територіальній громаді приєднаний, йти туди на, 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 на самовбивство, да, на Майдан і на самовбивство. Тобто беруть вони, пишуть на, на цей, дають запит на Міністерство оборони, щоб ті вислали свідоцтво. От вони вислали свідоцтво. Бачите? Свідоцтво про державну реєстрацію Міністерства оборони України. Де зареєстровано? Солом'янська районна у місті Київ державна адміністрація. Представляєте? Міністерство оборони. От.
Липовый документ получается.
Та не липою, це юридична особа, звичайно, юридична особа, да.
Та не липовий, це просто А, юридично.
Что такая действительность.
Тобто, якщо ви візьмете все, це ж кожний орган державної влади, кожний орган місцевого самоврядування зроблений таким чином. Тобто ви маєте розуміти, я чого вам це говорю? Ми це говоримо вам для того, щоб ви нікого і нічого не боялися. Нікого і нічого. Тобто нам кажуть, ви страх потеряли. Та нема страху, коли ви маєте, знаєте інформацію всю, який тут страх? Ну, до чого тут уже страх?
Ну, потрібно зробити інформаційні запити у себе, у, у селі або місті, де ви там проживаєте. Там, ну, приблизно сто запитів ми робимо, по, щоб знати, хто такі, про всіх засновників, на, про міську раду, районну адміністрацію, міліція, прокуратура, суд. Зразу зробили масово інформаційний запит, отримали всі всі відповіді, і ви бачите, хто вони.
І все. І вже тоді, що ви...
А потім далі працюєте, і все.
Так, на що ще звернути треба увагу в Цивільному кодексі, це стаття сто сімдесят шість. Запишіть. Тут дуже, дуже цікаві речі в цій статті. Вони зразу заклали, щоб розділити всі, всі свої, скажімо так, свій вплив. Дивіться, що тут написано. Розмежування відповідальності за зобов'язання держави, Автономної Республіки Крим, територіальних громад та створених ними юридичних осіб. Та створених ними. Тут вони правильно, та створених ними. Коли вони це, та створених ними осіб. Держава, Автономна Республіка Крим, територіальні громади не відповідають за зобов'язання створених ними юридичних осіб. Тобто держава, створивши всі ці юридичні особи, не несе ніякої відповідальності ні в чому.
У них не несе відповідальність.
Далі, юридичні особи, створені державою, територіальними громадами, не відповідають за зобов'язання відповідно держави. Тобто ні за що ніхто. Тобто от того немає оцеї вертикалі. От вони дійсно ніхто нікому, якщо візьмемо там навіть Міністерство оборони, там воєнкомат, що один одному не підчиняються, сільські ради не, не підчиняються ніякої районній раді, ніякій обласній раді, бо це є юридичні особи своїм балансом, ніхто ні до кого не має ніякого відношення.
От. Далі. Що тут дуже п'ята, п'ятий розділ. Територіальна громада не відповідає за зобов'язання держави. Територіальна громада не несе не, за зобов'язання держави. Тобто всі сімнадцять мільярдів, які взяли кредиту, то хай собі там і ці юридичні особи хай віддають.
Нехай самі віддають.
Тобто, щоб ви знали інформацію. Просто ми говоримо це як інформацію. Але це все написано тут. Ні, ні я не придумала, ні Наталя, там, ні, ні, ніхто, ні ви, ніхто інший. Зрозуміли, так? Да?
Угу.
Так. Далі. Тут